Настала осінь, а це означає, що нас з вами чекає підйом захворюваності на інфекційні хвороби. Давайте поговоримо, як потрапити до нас в інфекційне відділення, якщо ви захворіли. Є три шляхи. Ургентне направлення на госпіталізацію від вашого сімейного лікаря, швидкою медичною допомогою або самозвернення, якщо ви в невідкладному стані. Тоді вас огляне лікар у нашому приймальному боксі. У вас і досі є страхи перед госпіталізацією саме в інфекційне відділення, давайте подивимось, що ж далі. Ось наші палати. Більшість з них мають косметичний ремонт, є санвузол, в палаті перебувають 2-3 пацієнти з однаковою хворобою. Цілодобово працює привітний персонал, а також є черговий лікар. Тому тут ви в безпеці і, дотримуючись усіх правил перебування в нашому відділенні, не підхопите нічого нового. Бажаємо вам краще не хворіти. А для цього пам'ятайте про вакцинацію, особливо про щорічну вакцинацію від грипу. А поки ми і далі працюємо, щоб ви були здорові.